Вже їжака знайшли. Да. Що, заховався? Ні. Ось. Оце він так дуркує. І все, поки не надоїсть. Їжак потім піде, не переживайте, тільки він оце вже не зачіпав. Це так буває кожну ніч. Добрий ранок, мої дорогесенькі. У нас сьогодні прямо з досвіта йде дощ. Зараз вже не досвіта, але йде. Я вправляюся, а йду зараз закрию той парник з петуніями, тому що туди вода потрапляє і вона і так уже занадто мокра. Ну що, не люблю я восени їх прибирати, тому що багато треба їх вивозити. Але коли вони отак свічками оцими квітнуть, мені це подобається. Вони дуже хороший тіньок роблять, затінок роблять мамі на дім. Тож вони тут відтоді, відколи мама придбала цю хату, вони тут були вже. По них видно, що вони вже не молоді дерева. Так, цибулька вже тут теж сходить. Ну, <laughs> хтось скаже, на що вона тобі, тому що в тебе там стільки цибулі. Але хай буде тут же ж. Швиденько до їжі. Гарбузів тут ще не видно. Зараз я вам гній тут. Ще не видно гарбузів. Тут я їх пізніше саджала. Дощик собі іде. Не видно вам? Видно. Такий файненький дощичок іде. Ось. Зараз тут вам знову покажу, який в мене файний бур'ян. Так не фокусується, але дощ холодний. Я сьогодні вирішила, щоб не мочити всі капці, які в хаті є, вирішила взяти. Вон, бачите, який в мене кусок цибулі.
Взяти шльопки. Ноги полоснула і все, і добре. А дощ прямо холоднющий. Так, ну що, дощ, не дощ. А той день, що бройлерам треба вичищати, тож я вичищаю, тому що вони відомо, щоб росли, треба, щоб у них постійно було їсти, пити і чистота, щоб не було мокро. Ну, це, е, як там, запорука успіху. Тож, погнали далі. Друзяки всі сховалися в одну сторону, <laughs> бояться. Зараз, поки я вичистю, а потім будуть вже себе файно почувати, розляжуться. Двері, певно, я їм сьогодні не буду відкривати, тому що дощ обіцяють на цілий день, тож будуть сидіти з закритими дверима. Ще їм так подобається, бачите, <laughs> вже повилягалися деякі. Бачите, як файно <laughs> вилежуються. Так, ну що, на дворі дощ шурує, щоб видно вам чи не видно, видно, гадаю. Я з парасолькою, дощ не дощ, восьма година. Якщо я нікуди не їду, то мені треба йти до мами пити з нею каву. У нас такий звичай. Не знаю, чи це добре, чи це не добре, але звичай є звичай. Тож, йдемо до кави. Ось тут мій помічник біжить, почув, що я говорю, мокрий, зачульопаний, але ж іде дивитися, хто це тут шурує, десь собаки гавкають. Що ж то вони гавкають, я ж йому цікаво. Що? Взяла я від мами мультиварку, скороварку, поставила я там шурпу, це там кістки із м'ясом і овочі заморожені, і приправи, більше нічого. Там сама суть того, ну завжди я робила з овочі здоровими шматками. Сьогодні в мене така буде а-ля шурпа, щоб було їй навар із тих кісток, тому що треба її, ну я повторююсь, їсти саме це, желатин і колаген. Дощик продовжує падати, у нас вже майже десята година, і дощик падає. А як говорила моя покійна сусідка, хай собі йде дощ, на нього є земля. Ніколи не треба гнівити Бога, що йде дощ.
Хай собі падає, на нього є земля. Стільки впаде, стільки й має бути. Зробила собі каву і буду зараз читати книгу. Ще хотіла вас запитати, у кого діти цьогоріч випускники, як ви підготовлювали своїх дітей до ен ем те, які підготовчі курси ви обирали, як, на яких платформах вони навчалися. Тобто не навчалися, ну, можна сказати, і навчалися, або підтягували свої знання до вищого рівня, щоб файно здати ем ен те. Тому що це дуже актуальне питання. У нас вчора був пробний урок, і ми хочемо спробувати. Не хочу нічого рекламувати, але школа Кевін вчора в нас це було пробне. Ну, наприклад, мені дуже сподобалося, там як все розкладено по полочках, як воно все має бути. А там будемо бачити, хто має якусь пораду, будь ласка, напишіть в коментарях. Друзі, зварилась моя а-ля шурпа. І ось я хочу показати вам. Дивіться, як воно тут розімліває. Бачите, тут ну, кожна кісточка відстає від м'яса, чи м'ясо відстає від кісточки. Як там буде правильно? Насипала в каструльку з скороварки, мамі занесу, Гауріки насипала обідати і несу мамі. Аромат в хаті стоїть просто бомбезний. Готуйте так. Це доволі смачно і корисно. Ні, це точно смачно і доволі корисно буде так. Ось ще в нас в скороварці є, бачите, сік, так би мовити, з м'яса, власне, із овочів і м'яско.